Вітаємо вас на каналі Житло Є, і сьогодні до огляду вам пропонується будинок, розташований в 8 кілометрах від районного центру Надвірна. Туди можна добратись автобусом, маршруткою, а в саме місто Івано-Франківськ можна з Надвірної доїхати на залізниці. То ми під'їхали до будинку і заходимо до нього не через центральний вхід, а от через це поле. Там бачимо город біля паркана і заходимо в ту каліточку, бачимо вон такий зелененький будиночок. То вам сусіди не будуть заглядати в вікна, є такий простір. Так, оглядаємо подвір'я. Що ми тут бачимо? Криницю бачимо, шиферний забор, криниця отака камінна. А бачимо матеріал, яким оздоблена хата. Це щось таке штучний матеріал, але він під дерево зроблений. Отак угли такими углами зароблені, підшито під дах таким же матеріалом. Чистенькі вікна, фундамент. Оце центральний вхід. Він сюди заходить від колодязя, там є заїзд. Можна відкривати ворота і заїжджати. Отаке подвір'я. Бачимо, що тут є газ заведений з цієї сторони, газовий конвектор стоїть в кімнаті. О, нас кози зустрічають сусідські. Дивляться, хто це чужий прийшов. Так, на подвір'ї стайня, стодола. Ну, трохи тут порядок треба навести. Дерева різних пород, яблуні, груші. Стайня із цегли, то тваринкам буде тепло. Віконце там є, вуличний туалет. Паркан шифером зроблений. І виходимо на город. Це може бути город, а може бути просто випас для корови або кози. Повертаємось на подвір'я. Бачимо, що і з тієї сторони теж нема сусідів. От. Це стайня, як я казав, бляха залізна. Залізо добре. Не, ржавчини не бачимо там ніякої. Ну, цю споруду, яка з цієї сторони, можна знести. Вона вже стара.
На подвір'ї бачимо, трава викошена. Ось кози нас сусідські зустрічають. І бачимо, фундамент вимурований з такого натурального каміння. Воно дуже довго стоїть. І там, де фундамент, відмостка ця зроблена, просто насипаний цей гірський камінь. Не цементувалось, просто насипаний каміння. Йдемо в сторону того центрального входу. Ось центральний вхід в будинок. І пройдемо ще далі, ми бачимо, що там є заїзд. Тобто машиною можна заїжджати отак поруч з криницею, відкрити оці ворота або через калітку ходити. Заходимо в будинок. Ось ми зайшли, і тут починається такий довгий коридорчик. Просторий коридорчик. І з нього починаються входи в різні кімнати. Добре, що вони всі роздільні. Тобто в кожну кімнату є тільки один вхід. Стіни пофарбовані, але треба їх фарбувати ще, робити ремонтик невеличкий або ж величкий. Підлога міцна, товсті дошки, ніде нічого не тіліпається, не скрипить. Отака от. Бачимо, дах такий теж із дерева. Всі меблі лишаються майбутнім власникам. Ну, потребує ремонту, звісно, під свій смак. Це була кімната ліворуч. Праворуч іще одна кімната. Тут також стеля зроблена із дерева. У такому карпатському стилі. Он сволок, і на сволоку написано рік, коли будувалася ця хата. 1959 рік. Тут стоїть піч під дерево, можна топити дровами. От, і стоїть ще й конвектор, той, що ми бачили. Тобто таке комбіноване опалення. Хоч так, хоч так. Тепло буде однозначно. От так. Фарбувати стіни, звісно. Але двері ще годяться.
Хоча під свій смак можна міняти на якісь другі. Вихід на стріх, лічильник стоїть. І знову йдемо по коридорчику. Теж кругом поли ми перевіряли, стукали, ніде нічого не гримить, не гніє, не прогибається. От така кімнатка невеличка. Тут можна зробити ванну кімнату. Вона сюди дуже проситься, бо з цього угла якраз легше всього завести воду. Ну, а це кухня. Бачимо там в тій кухні вон труба газова, шланг висить, там стояла газова піч. То поставити піч і буде кухня, меблі поставити. І також тут під дерево піч. Тобто теж комбіноване опалення. Дуже все нормально. На всі випадки життя, сучасного особливо життя. А це з цього коридорчика далі можна вийти в таку прибудову дерев'яну. Але її функції дуже такі, як би сказати, просто для літа. Щось тут робити, можна майстерню зробити, ну і захищає від вітру зимою цю стіну. І з цієї от прибудови є вихід туди в двір, де ми бачили, от сюди заходили кози. Ось такий от вихід. Підсумовуємо. Будинок має три кімнати, кухню. На території 6 соток ще є стайня, стодола, а за парканом домогосподарства ще є город 6 соток. З криниці можна провести воду. Все це домогосподарство оцінено власниками в 9200 доларів. То якщо вам сподобалося домогосподарство, звертайтесь і ми повеземо на прямий огляд цього будинку. А зараз дякуємо за перегляд, ставте лайки, дізлайки, так це відео швидше просунеться на YouTube. Ще раз дякуємо і до нових зустрічей!